На часі новини, підбиваємо підсумки середи і далі у випуску про таке. Зброї не буває забагато. Про техніку перемоги та навчання наших військових дивіться далі. Підготовка до наступу. Кабмін збільшив бюджет на оборону та безпеку країни у 2023 році. Він охороняв президентів Америки та віце-прем'єрів Канади, а зараз вчить запорізьких бійців військовій справі. Як канадець долучився до запорізької ТРО та допомагає Україні. Починаємо оперативну інформацію по Україні. Терористичних обстрілів зазнала територія Донеччини. Тут окупанти завдали ракетного удару по Краматорську. Внаслідок атаки одна людина загинула, ще 9 дістали поранення. Крім того, вночі та вранці рашисти вели вогонь по всій лінії фронту від Вугледарської до Лиманської громади. 78 разів окупанти атакували мирні населені пункти Херсонщини. Через агресію 4 людини були поранені.
Місто Херсон ворог обстріляв 7 разів. 27 снарядів влучили у житлові квартали, приватні та багатоквартирні будинки, територію підприємства.
Вже зранку окупанти підступно обстріляли Харків. Загарбники вдарили по енергетичній інфраструктурі, внаслідок чого у прилеглих будинках вилетіли шибки. Крім того, протягом минулої доби ворог обстрілював Вовчанськ. Один зі снарядів влучив в автомобіль, внаслідок чого загинула 55-річна пасажирка, 47-річний водій отримав поранення. Руйнацій зазнала й будівля пожежно-рятувальної частини Вовчанська, а також об'єкти цивільної промисловості.
Внаслідок обстрілу села Колодязне Куп'янського району пошкоджені приватні житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Загинув 42-річний цивільний чоловік, який у момент обстрілу їхав у машині. У СМТ Дворічна Куп'янського району осколкового поранення зазнав 58-річний цивільний чоловік.
Основні сили ворог, попри значні втрати, продовжує застосовувати у наступальних діях на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. В той же час, впродовж минулої доби наші воїни відбили 90 ворожих атак на зазначених напрямках.
Авіація Сил оборони України за добу завдала 9 ударів по районах зосередження окупантів, 3 удари по місцях розгортання ЗРК противника та 3 удари по інших важливих об'єктах окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження особового складу противника, 3 пункти управління підрозділами армії РФ та розгорнуту позицію ППО противника.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. В Мелітополі отримав квиток в один кінець ще один колаборант. На вулиці Героїв України вибухнула автівка. За попередніми даними, вона належала Івану Ткачу, який від початку окупації перейшов на бік ворога, очолив міський транспорт та займався перевезенням вагнерівців на нуль у нашій області. Крім цього, зрадник підвозив окупантів з анексованого Криму, Донецької та Херсонської областей до Запорізької і назад.
Саме він відповідав за доставку військових до лінії фронту, з лінії фронту перевезення їх. Буквально декілька тижнів тому ми дізналися, що саме він на нашому міжнародному вокзалі зробив пункт тимчасового проживання для військових, які переїжджають з міста до міста. Тепер на одного колаборанта стало менше, але я впевнений, що така тенденція продовжиться.
В той же час росіяни й надалі продовжують тероризувати населені пункти області. До поліції надійшло 9 повідомлень про руйнування осель місцевих жителів.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник вів оборонні дії. Обстрілів зазнали 17 населених пунктів Запорізької області, поблизу яких ведуться бойові дії, зокрема Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Малотокмачка, Новоданилівка та Степногірськ.
Від заперечення вторгнення до співпраці з ворогом. Станом на березень в Україні вже винесено 369 вироків за колабораціонізм. У провадженні в судах наразі налічується понад 4 тисячі таких справ. В Запорізькій області останнє повідомлення про підозру було складено слідчими СБУ стосовно Анастасії Ковдрі з Чернігівської громади Бердянського району. Студентка, редакторка газети «Ранкова зірка» підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень за кількома статтями. Зокрема, дівчина 2002 року народження звернулась до Путіна з проханням про негайне проведення референдуму щодо входження регіону до складу Росії, брала участь в акції до Дня Георгіївської стрічки. Юридично це вважається співпрацею з ворогом, добровільне отримання посади у незаконних органах влади, публічні заклики до проведення фейкового референдуму на тимчасово окупованій території. Зрадникам може загрожувати до 15 років ув'язнення.
Стосовно тих осіб, які співпрацювали з ворогом і переймали на себе адміністративно-розпорядчі функції, виконували якісь владні повноваження в окупаційних органах влади, то, безумовно, ці громадяни України притягнуті до більш суворої відповідальності, це обмеження волі строком від 10 років. Є навіть справи стосовно депутата Запорізької обласної ради, вирок вже є в єдиному реєстрі судових рішень, і також це, якщо я не помиляюся, голова СМТ Михайлівка Василівського району, також вирок вже є на сайті в загальному доступі, можна його почитати.
З лав канадської поліції в українські окопи. Такий шлях пройшов чоловік з позивним «Пес», який вже півроку тренує бійців 110-ї окремої бригади тероборони. До цього військовий охороняв президентів США, Канади, членів королівської родини та усіх прем'єр-міністрів своєї батьківщини. Що змусило канадця стати пліч-опліч з українцями? Далі у сюжеті.
Україна чудово справляється, але їй потрібна допомога. Їй потрібна допомога з усього світу. Саме тому я тут, аби допомагати.
Чоловік приїхав до України півроку тому. Наразі канадець із позивним «Пес» вчить запорізьких бійців опановувати військову справу та покращувати свої навички. Зізнається, навчає не лише прийомам, а й тому, як їх правильно застосувати. Найбільше його вразила сміливість та відданість наших бійців своїй державі та народу.
Інструктор повинен мати знання, але також він повинен мати пристрасть. Він має розуміти, що його робота важлива, і найголовніше, він має показувати це своїм курсантам. Очевидно, що ці солдати хочуть навчатися, бо від цього залежить їхнє життя, їхня держава. Тож я знаю, що здатен навчати, а курсанти мають розуміти це. Коли вони в це вірять, вони мають розуміти необхідність того, чому я їх навчаю. Я вважаю, вони прекрасно це розуміють.
Разом із собою інструктор привіз 900 кілограмів шоломів, бронежилетів та взуття, які передали канадські поліцейські. Всі речі роздали нашим військовим. Хоча сам канадець додає, допомагати потрібно не лише цим.
Я знаю людей, що хочуть надсилати тільки гуманітарну допомогу, і це сильно злить мене, тому що ця країна вільна на даний час лише завдяки свинцю та крові. І для того, щоб захистити солдатів, нам необхідні шоломи, бронежилети, боєприпаси, зброя, танки, літаки. Саме це дозволяє їжі та одягу, що ви надсилаєте, бути отриманими вільними українцями, а не окупантами.
Разом з тим канадець зізнається, пишається тим, що є частиною української армії, та дуже вдячний тим, хто ще рік тому був звичайними людьми, а зараз ціною власних життів боронить Україну. Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Кабінет міністрів України затвердив новий порядок бронювання працівників на підприємствах для надання відстрочки від призову. Отримати таку відстрочку можуть підлеглі тих підприємств, що виробляють товари або надають послуги для української армії, а також установи, що є критично важливими для функціонування економіки. Завдяки броні співробітники забезпечують стабільну та безперебійну роботу підприємства.
Передбачено, що можна бронювати до 50% військовозобов'язаних, які обліковуються на підприємстві. В той же час за наявності обґрунтованої потреби для підприємств можливо і більша кількість, але це необхідно погоджувати, і обґрунтовувати, навіщо саме більше, ніж 50%.
Також отримати відстрочку від мобілізації можуть працівники держорганів, органів місцевого самоврядування та міжнародних організацій. Для них бронювання діє на весь період воєнного стану, для інших терміном на 6 місяців.
Порядок передбачає, що кінцевим рахунком все попадає до Міністерства економіки України, яке погоджує це з Генеральним штабом Збройних сил України, і вже за наслідком погодження видається наказ про бронювання. Або підприємство, яке має заброньованих працівників, повинно щоквартально здавати звіт. Наприклад, було якесь мобілізаційне завдання, яке вже виконано, або робота вже виконана, то відповідно це підстава для анулювання. Або, наприклад, працівник звільнився, або підприємство ліквідується. Тобто є певні переліки.
Кабмін збільшив видатки держбюджету на 537 мільярдів гривень. З них понад 518 мільярдів спрямують на сектор безпеки і оборони, а на 19 мільярдів збільшить резервний фонд, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Офіс програми «Горизонт Європа в Україні».
Завдяки змінам загалом на безпеку і оборону країни цьогоріч витратять 1 трильйон 677 мільярдів гривень.
Будемо розвивати трансєвропейську транспортну мережу. Щодо НАТО, головний пункт – це подальше впровадження стандартів Альянсу, формування.
За словами прем'єр-міністра, такі зміни посилять обороноздатність країни для зупинення російської агресії.
Ключове завдання зараз – це почати відновлення енергетики за новими стандартами. Серед ключових завдань в цій сфері передбачено розвиток оборонно-промислового комплексу, нові виробництва боєприпасів, нові ракетні програми, забезпечення армії дронами, в тому числі виробництва українських компаній, співробітництво з нашими партнерами для спільного виробництва нових озброєнь, залучення приватного сектора до розвитку оборонно-промислового комплексу, державно-приватне партнерство, технології подвійного призначення, розмінування деокупованих територій, реалізація формули миру президента України Володимира Зеленського.
Танки «Челенджер-2» поїдуть в Україну в рамках нового пакету допомоги від Великої Британії, повідомляє Міністерство оборони у Твіттер. Нам спрямують цілу ескадрилью танків зо два десятки військової техніки. Нині Україні допомагають озброєнням чимало заокеанських та європейських країн. Також на території різних держав проходять підготовку наші бійці. Про навчання українських військових та техніку, що наближатиме нашу перемогу, розкаже Тетяна Пода.
Два влучних постріли і обидва у ціль. Так українські військові проходять тренування на челенджерах на одному з полігонів Великої Британії. Іноземні інструктори, які навчають українців, говорять, українські захисники швидко засвоюють нові знання.
Мені справді сподобалося. Це зміна інтенсивності відносно того, що ми зазвичай робимо. У них тепер дійсно хороше розуміння танка «Челенджер». Вони прогресують швидше, ніж ми очікували.
Успішно в навчаннях себе показує й піхота. Щодня вони проходять підготовку у реальних бойових умовах з англійцями. Ба більше, навіть мовний бар'єр не заважає професійному навчанню.
We're
Ми почали з простих навичок, тобто як поводитись зі зброєю, як поводитись з нею безпечно та правильно. Потім ми використовуємо це на стрільбищах та удосконалюємо їхню влучну стрільбу. Тож у що вони ціляться, у те й потрапляють. Вони дуже вмотивовані. Я думаю, це свідчить про здатність українців дати відсіч своєму ворогу.
Водночас у сонячній Іспанії українські бійці опановують «Леопарди-2». Цього тижня завершать навчання вже 10 екіпажів. Згодом цю та подібні моделі кілька європейських держав відправлять до України. Танки якісні та високотехнологічні, на відміну від «Леопардів-1», зазначає військовий експерт Олександр Коваленко.
Якщо ми кажемо про «Леопард-1», то це фактично танк з минулого. Так, в нього досить потужна та класна гармата. Вона може працювати навіть по вразливим локаціям на корпусі та башті Т-72, Т-80, навіть Т-90 російських. Але цей танк, він має більш також вразливих зон, особливо для боєприпасу 125 мм, а також сучасних протитанкових ракетних комплексів.
Та практично всі види танків, що найближчим часом отримує Україна, підходять для виконання бойових завдань, впевнений експерт. Цікаво, що нині ці ж моделі стоять на озброєнні країни НАТО.
Тобто бронетранспортери та бойові машини піхоти, то це М2 Бредлі, це техніка, яка є на озброєнні зараз в армії США. Страйкер – це БТР, який використовує армія США зараз. М1113. Знову ж таки, якщо ми кажемо про танки, це Леопарди, це Челенджери та Абрамси.
Однак треба розуміти, що жодне західне озброєння не може успішно використовуватись поодинці. На думку експерта, аби наші збройні сили досягли успіхів у контрнаступі, у них на озброєнні мають бути різні типи техніки, що застосовуватимуться одночасно.
Відсутнє взагалі таке розуміння якоїсь зброї перемоги або якогось типу техніки, яка там змінить ситуацію в зоні бойових дій. Якби не було можливостей здійснювати саме за рахунок постійного впливу М142 «Хаймарс» по позиціям російських окупантів, щоденного знищення їх складів з боєприпасами, паливно-мастильними Матеріалами командних пунктів, пунктів управління. Якби це відбувалося виключно за рахунок М142 «Хаймерс», це б не було б жодного ефекту, якби не використовувалася сухопутна компонента під час контрнаступальних дій в Харківській області, наприклад, або правобережній Херсонщині.
Росіяни ж на полі бою переважно використовують техніку часів Другої світової війни, яка більш ніж півстоліття була законсервована. БТР-50П, гаубиці Д-1, радянські танки Т-62 та ПТ-76. Вони навряд чи зможуть протистояти сучасній західній техніці, ділиться експерт. Наприклад, страйкерам, які віднедавна прибули в німецький порт, аби в подальшому відправитись до України. Тетяна Пода, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
У Вознесенівському районі Запоріжжя з балкона п'ятого поверху випала дитина. Нещасний випадок стався близько 11-ї години. Шестирічний хлопчик грався з іншими дітьми, потім вибіг на відкритий балкон та випав. Падіння прийшлося на піддашок. Це і врятувало хлопчику життя. У важкому стані дитину доправили до лікарні. У момент нещасного випадку у квартирі був батько. Поліція з'ясовує всі обставини події. У Запоріжжі розпочалась консервація будинку, що на вулиці Незалежної України, 67. Нагадаємо, 2 березня туди влучили дві ракети, зруйнувавши кілька поверхів. Наразі на місці трагедії вже почали працювати будівельники. Про перебіг робіт та їхню складність продовжить Артур Туркін.
Автовишка підіймає працівників на другий поверх зруйнованої частини будинку. Згодом його мають накрити. Дерев'яні дошки передають нагору. Там готують місця, де будуть встановлювати крокву. На фундаменті вже кріплять дошки для майбутнього каркаса.
Будем полностью, короче, закрывать обе стороны, набирать стропильные ставить, зашивать стены боковые. Сверху будет все будет облаживаться пленкой, чтобы не затекала вода, выводиться все отсюда, чтобы не разрушалось здание. Вот и все. Покуда такой фронт работы. Ну и закрыть бока, чтобы не лазили бомжи и мародеры.
Наразі опрацьовано технічний план поетапного виконання робіт, визначено перелік та обсяг необхідних матеріалів, а також спецтехніки, яка буде задіяна на об'єкті. Проте, можливо, будуть ще зміни, адже профіль укриття досить складний.
Не можемо поки що говорити про кінцеві терміни, адже попереду складна і досить небезпечна робота. Це буде багаторівневе укриття, зумовлене контуром пошкоджень в результаті атаки.
Перший день самі будівельники називають підготовчим. Безпосередньо до виконання робіт долучаться вже завтра. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
На що звертати увагу під час придбання товарів з нагоди Всесвітнього дня захисту прав споживачів, котрий відзначається 15 березня, фахівці Держпродспоживслужби розповіли про основні правила вибору товарів. Зокрема, якщо плануєте придбати техніку, особливу увагу зверніть на гарантійний талон. Якщо термін дії гарантії відсутній, у покупця є право звернутись з претензією з приводу якості протягом 2 років з дня придбання. Торік до управління захисту прав споживачів надійшло близько 500 скарг від споживачів щодо неякісних товарів та послуг. Зокрема, покупці були невдоволені роботою електроприладів, зарядних пристроїв та вказаними гарантійними зобов'язаннями. Майже 60% від загальної кількості скарг стосуються якості надання житлово-комунальних послуг.
Більшість всього скаржаться на послуги теплопостачання в опалювальний період, що температура повітря в кімнатах не відповідає нормативній, плюс 18 градусів. Потрібні бути договірні відносини у споживача з суб'єктом господарювання. Якщо немає договірних відносин, то неможливо захистити свої права. Звичайно, згідно чинного законодавства, тільки власник або співвласник багатоквартирного будинку або приватного будинку має право укладати договори. У нас є комунальні договори і договори про надання житлових послуг.
Треба звертати увагу. Це на товар або послугу, яку ви придбали, до того, як ви придбали, зверніть увагу на її якість. Також не дуже велика частина цього, в кого ви її купуєте. Тобто, якщо ви придбаєте якийсь товар або послугу, зверніть, будь ласка, увагу на продавця. Тобто, якщо ви купуєте це десь в інтернеті, і ви не знаєте, яку річ ви купуєте, але ви не знаєте, у кого саме ви її можете купувати. Це дуже важливо. Тому що такі ситуації, коли ви можете просто перевести гроші, а вам нічого не прийде, їх, як ви знаєте, дуже багато. Тобто просто на довірі людей-покупців грають, так сказати, недобропорядні громадяни. Це дуже важливо. А вже потім ідуть і терміни, і все інше. Якщо буде зобов'язання між гарним продавцем, скажімо так, то там не буде проблем і зі строками, і ні з чим іншим.
За прогнозами Ради Європи, унаслідок війни та залежно від її тривалості, населення України може скоротитись на 24-33%. Крім того, змінюється статево-вікова структура українського суспільства, а саме скоротилася частка молоді до 20 років та осіб продуктивного віку. Через бойові дії гине чимало молодих людей, котрі ще не встигли стати батьками, тому генофонд нації втрачається незворотньо. Тож фахівці радять українцям подбати про репродуктивне здоров'я та продовження власного роду вже сьогодні.
Якщо говорити про збереження чоловічого здоров'я в умовах війни, треба згадати і про те, що найпоширенішими захворюваннями на сьогоднішній день це є порушення психоемоційного фону наших чоловіків, наших захисників нашої країни. І саме порушення психоемоційного фону приводить до порушення еректильної функції. Також умови їх проживання та побуту ведуть до найпоширеніших захворювань передміхурової залози, саме до запальних захворювань сечостатевої системи. Також запальні захворювання, еректильна дисфункція ведуть до порушення репродуктивної системи в цілому.
Запорізький медуніверситет разом з обласним центром репродукції людини з 2014 року реалізує проєкт збереження репродуктивного здоров'я воїнів-захисників. Чоловіки з порушеннями репродуктивної функції можуть пройти тут не тільки обстеження, а й лікування. Консультації в центрі проводять фахівці з питань урології, андрології, ультразвукової діагностики, медичної генетики, психології. До того ж, в медзакладі використовують найсучасніше обладнання та технології.
До нас звертаються подружні пари, де чоловіки служать у лавах Збройних сил України. Для таких подружніх пар ми пропонуємо послугу з криоконсервації сперми чоловіка. І тоді жінка, дружина цього чоловіка зможе скористатися всім спектром допоміжних репродуктивних технологій в його відсутність. Послуга з криоконсервації сперми для військовослужбовців безкоштовна.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.